Сьогодні відбулося перше і успішне бойове застосування української ракети дрона Паляниці. Україна вперше застосувала нову ракету дрон Паляниця. Це зброя українського виробництва. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час заходу до Дня Незалежності. Саме сьогодні відбулося перше і успішне бойове застосування нашої нової зброї. Абсолютно нового класу зброї української ракети дрона Паляниці. Це новий наш метод відплати агресору, зазначив він. Президент наголосив, що ворога було уражено. Він подякував розробникам, виробникам та українським воїнам. Нагадаємо, Україна серійно випускає далекобійні ударні дрони, які використовуються для ударів по стратегічних об'єктах ворога на відстані понад 1000 кілометрів. Також повідомлялося, що в Україні розробили новий морський дрон Stalker 5.